Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо бізнес-процес забудовника два і більше договори в картці клієнта. Бувають випадки у забудовника, коли клієнт купує декілька об'єктів нерухомості. Придбані об'єкти нерухомості можна зареєструвати як одним контрактом, так і на кожен об'єкт нерухомості зареєструвати окремий контракт. Це залежить від потреб та бізнес-процесів забудовника. В даному випадку ми бачимо, що у демонстраційного клієнта Володимир договір на кожен придбаний об'єкт нерухомості зареєстровано окремо, а саме по демонстраційному будинку зареєстровано окремим договором 104 квартира і окремим договором 103 квартира. Функціонал галузевої CRM-системи G-PLUS CRM надає можливість реєструвати контракти роздільно. Це дуже корисно, оскільки надає можливість забудовнику вести окрему бухгалтерію та окремий облік і моніторинг кожного з контрактів. Для прикладу, зараз ми бачимо, що у даного клієнта Володимир зареєстровано два контракти. Тут відображені суми і фінансова інформація з статусами платежів. Для перегляду зведеної фінансової інформації, фінансових показників по контрактах клієнта перейдемо в моніторинг платежів і в фільтрах оберемо саме клієнта Володимир. В демонстраційних цілях я використовую в якості імені лише ім'я. В практиці роботи ви можете використовувати, звісно, повне ім'я. Тепер ми бачимо фінальні показники по всіх контрактах забудовника. Проте в розрізах кожного з контрактів суми та сплачені суми і умови контрактів різні. Зручний облік договорів надає можливість також окремо передавати статуси об'єкти нерухомості і відслідковувати ці статуси і розширювати бізнес-процеси в залежності від умов контрактів, оскільки клієнт може придбати як в одному ЖК декілька квартир, так і в різних житлових комплексах або в різних новобудовах забудовника нерухомість. Одна з переваг – це розділення і гнучка модель відслідковування всіх даних. Окрім цього, в бізнес-процеси забудовника також мають часом такі вимоги, як передумови і основні умови. Наприклад, основні умови контракту вступають в силу, коли виконані передумови, і передумови зареєстровані окремим контрактом і навіть можуть бути не прив'язані до певного предмету договору. Таким чином, окрема реєстрація, роздільна реєстрація договорів в CRM-системі G-PLUS CRM надає можливість реєструвати контракти роздільно і відслідковувати поетапність виконання. Наприклад, коли виконані умови цього договору, вступають в силу умови наступного договору. Це також частий галузевий функціонал забудовника, який може бути реалізований інструментарієм CRM-системи G-PLUS CRM. Які переваги надає в цілому галузева CRM-система G+ при роботі з контрактами?
Найбільш відчутна перевага – це продумані бізнес-процеси, оскільки коли заведено контракт, для прикладу, в даному демонстраційному випадку на 104 квартиру, то дана квартира, даний об'єкт нерухомості автоматично закритий для продажу на шахматці забудовника в квартирограмі. Тобто ніхто не зможе здійснити подвійну продаж, оскільки на даний об'єкт нерухомості вже зареєстрований контракт, оскільки шахматка також є галузевим функціоналом CRM-системи G+, і обмін між договорами і шахматкою здійснюється автоматично. Тобто, якщо закрита квартира через договір або із шахматки, вона більше недоступна для продажі або будь-який інший об'єкт нерухомості. До інших переваг відноситься можливість поетапного запуску договорів, роздільна бухгалтерія, роздільне відслідковування та моніторинг і можливість переглядати зведені дані автоматизованим способом. Зараз рекомендую переглянути відео, як забудовнику реєструвати договори автоматизованим способом і генерувати договори з шаблону. Це відео ми виводимо на екрані.